Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Лега, а передовсім про таке. Єврейський Новий рік приймає гостей в Умані. На початку святкування Рош ха-Шана очікується до тридцяти восьми тисяч паломників-хасидів. Бійці духу в Черкасах відбувся фінал обласного чемпіонату серед ветеранів та ветеранок. У заповіднику Стара Умань представили персональну виставку живопису Анатолія Варварова. Про це та більше вже за мить. Споживання електроенергії відповідає сезонним показникам. двадцять другого вересня станом на дев'яту тридцять воно було на тому ж рівні, що й попереднього робочого дня у п'ятницю дев'ятнадцятого вересня. Про це повідомляє Укренерго. двадцять першого вересня добовий максимум споживання зафіксований увечері. Він був на понад три відсотки вищим, ніж максимум попередньої неділі чотирнадцятого вересня. Причина – відчутне підвищення температури повітря у більшості регіонів порівняно із ситуацією тиждень тому. Зберігається необхідність у перенесенні активного енергоспоживання на період найбільш ефективної роботи сонячних електростанцій, тож користуватись потужними електроприладами бажано з десятої до шістнадцятої години. Близько тридцяти п'яти тисяч паломників-хасидів прибуло до Умані напередодні Рош ха-Шана. Про це повідомила Об'єднана єврейська община України у Телеграм. За даними цієї общини, очікувана раніше кількість прочан вже прибула до зони проведення паломництва. За попередньою оцінкою, на початку святкування в Умані очікується до тридцяти восьми тисяч паломників-хасидів. Нагадаємо, ввечері двадцять другого вересня розпочнеться святкування єврейського Нового року, яке триватиме до вечора двадцять четвертого вересня. Смілянська міська територіальна громада підписала меморандум про співпрацю з Василівською громадою Запорізької області в рамках проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Про таке повідомив міський голова Сміли Сергій Ананко. Сьогодні більша частина Василівщини перебуває під окупацією. Тамтешні жителі щодня зіштовхуються з викликами війни, а тисячі переселенців вимушено розпочали нове життя у Запоріжжі. Та попри все, громада тримається, підтримує Збройні сили України, розвиває освітні гуманітарні ініціативи, готується до відновлення після деокупації. Саме тому підписання цього меморандуму особливо важливе, зазначив очільник Сміли. Це не лише про співпрацю чи обмін досвідом, це про солідарність і єдність у найважчі часи. На базі М С К Дніпро відбувся фінал обласного чемпіонату серед ветеранів та ветеранок «Бійці духу». Протягом двох місяців учасники з усіх районів області змагалися за перемогу, демонструючи витримку, силу та незламність. На завершальному етапі побували і наші кореспонденти.
Близько чотириста п'ятдесят ветеранів та ветеранок продемонстрували свої сили у восьми видах спорту – від волейболу сидячи та стрільби з лука до веслування на тренажерах, гирьового спорту й шахів. До фіналу вийшли майже двісті найсильніших учасників. Серед них Володимир із Залисянщини, який змагається у веслуванні на тренажерах.
Це називається гребля. О, це тренажер, який імітує е, спорт е, гребля на воді, байдарки, о, який, тобто, регулюється як е, на силову вправу. О, чесно кажучи, це другий раз в житті на цьому пристрої, дуже сподобалось. Як то кажуть, кріпатура, все тіло оживає.
Крім веслування на тренажерах, ветеран братиме участь і в армрестлінгу. Каже, спорт дарує йому підтримку близьких і додає сил.
Насамперед, е, треба завжди себе тримати, як то кажуть, в бойовому напруженні, так як час нелегкий час для нашої України. О, і завжди треба бути тілом, духом сильними, щоб в будь-який час можна було б оборонити нашу державу, нашу неньку, нашу сім'ю.
Виборює перемогу у стрільбі з лука Олександр Воловий із Звенигородського району. Для нього це вже третє змагання. Каже, спершу пробував із цікавості, а згодом настільки захопився, що тепер тренується постійно.
Прошлий раз теніс грав, ну теніс там сильніші були, то я цей раз пішов з лука.
Що вас надихає займатися спортом?
Спілкування з друзями. Бо я ж не сам, із друзями спілкування, ну що ще, ну, якось трохи відволікає, дає можливість себе в другому зарекомендувати, попробувати, як воно.
У трьох видах спорту змагається Ярослава, дружина військовослужбовця. Вона у такий спосіб підтримує свого чоловіка та всіх знайомих, які воюють, воювали чи перебувають у полоні.
Я, як дружина військовослужбовця, він воює вже доволі давно. І ми таким способом підтримуємо. У мене багато друзів є, які зникли безвісти. От, дуже багато знайомих, в кого вже полеглі рідні. Якби ми підтримуємо таким способом всіх військових і їхні родини.
На фінал обласного чемпіонату серед ветеранів та ветеранок завітав очільник Черкащини Ігор Табурець. Він зазначив, що учасники знову довели свою силу і незламність, надихаючи побратимів та посестер. Спорт єднає, мотивує та допомагає відновлюватися, каже, найкраща реабілітація серед своїх і на одній хвилі.
Адаптивний спорт – це, мабуть, один з найкращих інструментів, який вже працює сьогодні і реабілітує наших ветеранів і ветеранок, і є частиною політики героїв президента України. Він саме Мобілізує, мобілізує ті ресурси і відволікає трохи від того буття, яке ви всі, ви всі пройшли.
Співорганізатор заходу додає, що ці змагання не лише про перемогу, а передусім про підтримку близьких, які завжди пам'ятали і чекали рідних удома у найважчі моменти.
Цей захід, він не про перемогу, він не про чиїсь амбіції, а він про нас, про українців. Він про наш український народ, який стояв, стоїть і буде стояти. Тому, знаєте, всі перемогли, і ми переможемо. Ми не можемо не перемогти. І знайте, оті люди, які поруч біля вас, от подякуйте їм сьогодні. А ті, кого немає, але вони були поруч ті часи, згадайте про них сьогодні.
Зі слів Анатолія Бондаренка, чемпіонат став не просто спортивною подією, а справжнім символом єдності та підтримки. А місто й надалі буде створювати можливості для розвитку, реабілітації та гідного вшанування кожного учасника.
Завдяки вашому героїзму наше місто сьогодні не в окупації. Наше місто є тиловим містом і наше місто є тим містом, яке робить все можливе і неможливе для єдиної нашої української мрії, для нашої української перемоги.
Анна Могильна, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «Ільдана».
Міноборони запускає нову цифрову систему обліку військових «Імпульс». Тепер актуальні дані про кожного захисника будуть у цифровому форматі. Як повідомив у Телеграм міністр оборони Денис Шмигаль, це дозволить отримувати актуальні дані про кожного військовослужбовця, історію призначень, формувати звіти та проєкти наказів. Паперова бюрократія лишиться в минулому. Доступ до даних буде швидким та прозорим. «Імпульс» – це перша масова інформаційно-комунікаційна система тактичного рівня, яка має запрацювати в кожній військовій частині, написав урядовець. Світлі стіни, нова плитка, двері, оновлені комунікації та сучасне обладнання. Такий вигляд тепер має модернізований харчоблок закладу дошкільної освіти «Золотий ключик» номер шість комбінованого типу Жашківської міської ради. Подробиці у матеріалі місцевих новин.
Тут завершено капітальний ремонт, який тривав упродовж кількох місяців. Замінено систему опалення, водопостачання, вентиляції. Приміщення набули не лише привабливого вигляду, а й стали безпечнішими та функціональнішими.
Тут і укриття було оновлене, яким користується і школа, третій ліцей на сьогодні, і дитсадочок, без якого взагалі робота у офлайн режимі неможлива була.
А мені, як голові бюджетній комісії, цікаво, куди витрачаються кошти, як вони витрачаються, їхня ціль використання.
Тому що ми дуже багато коштів виділяємо міською радою, депутатами саме на, на такі рішення, на такі проекти. Ремонти кухонь, ремонти по закладах що дитячої, дошкільної освіти, що загальної освіти. Тому е, доцільно і дуже добре, що Ігор Андрійович запросив, і ми відвідали заклад, і це наше не перше, не перше і не останнє відвідування, де будемо контролювати роботи, які проводяться за рахунок коштів міської ради.
Загалом на капітальний ремонт харчоблоку спрямували з місцевого бюджету один мільйон триста десять тисяч гривень.
Я хочу подякувати в першу чергу всім тим керівникам, які не є байдужими, які живуть і е, пропускають через себе повністю свої заклади, які ну, ніби сплітаються з ними. Це дуже важливо, і на виході ми маємо такий гарний результат.
З двадцять другого вересня дитсадок відкрив свої двері для вихованців.
Наш садочок функціонує з вісімдесят восьмого року. Поточні ремонти, звичайно, робилися щороку. Але капітальний ремонт, ми дуже просили про капітальний ремонт харчоблоку, тому що була в цьому вже необхідність. От, звернулися в відділ освіти, відповідно відділ освіти до міського голови Ігоря Андрійовича. От, депутатський корпус вирішив нам допомогти, за що ми дуже вдячні. От, тому що, можна сказати, харчоблок – це серце дитячого садочка, тому що завдяки харчуванню наші дітки ростуть, здорові, щасливі, розвиваються, міцніють.
П'ять випадків виявлення ймовірних наркотичних речовин – результат роботи черкаських торівців протягом вихідних, повідомляє патрульна поліція області. У всіх випадках громадяни помітно нервували та намагались уникнути зустрічі з поліцейськими. Це й викликало підозру у патрульних. На місцях подій працювали слідчо-оперативні групи. Усі виявлені речовини слідчі вилучили та направили на експертизу. На зустріч таку назву має персональна виставка живопису Анатолія Варварова. Український художник за допомогою фарб передає теплі й щирі миті життя. Експозиція розміщена у Державному історико-архітектурному заповіднику «Стара Умань». Детальніше у сюжеті телекомпанії «Умань».
На полотнах зображені літачки, що уособлюють людей, які долають перешкоди на шляху до здійснення своєї дитячої мрії.
Перша серія тут літачки. Чому вони із зошита? Тому що на такому листку людина навчилася малювати першу літеру, потім слово вималювала, потім склала речення. А з речення ми вже всі стали складати свій твір і своє майбутнє. Хтось в клітинку рахує, хтось в лінієчку пише своє життя.
Ідею проєкту художнику запропонував Геннадій Гудгарц. Він переконаний, у кожній людині живе дитина, а ці картини – її уособлення.
Але в кожному з нас продовжує жити та дитина, яка з нами народилася. І Про це, мабуть, ця виставка.
Мурашко, наш великий художник, казав: будьте в мистецтві щирими, як діти. Тому оця дитяча безпосередність, вона і робить художників художниками. На жаль, з віком це втрачається, тому якомога довше залишайтеся дітьми. Такий простір, дійсно, в кожній роботі е, така енергетика руху і життя.
Зі слів народної майстрині, у кожній роботі художника відчувається гармонійне поєднання символізму й особистого досвіду. Літачки стають метафорою людських прагнень і мрій, а композиція і колорит допомагають глядачу відчути внутрішній світ митця.
У вас є свій почерк, у вас ви, як винахід свій. Ви знайшли, куди е, майстерно, так, мистецьки е, призначити оці дві іграшки. Е, і це е, ніхто вже ваші роботи ні з чим не сплутає.
Картини писалися у різні роки, зокрема й під час воєнного стану. Митець каже, хотів передати внутрішній стан людини, її почуття, переживання та прагнення до миру, незважаючи на труднощі.
Війна – це теж життя. І ми в цьому новому житті вчимося виживати. І тут дев'ятнадцятий рік найстарша робота, і дві роботи, ось ця червона куля і ось ця робота дві тисячі п'ятого року. Ну тут вже видно емоції воєнні і то, що ми всі українці відчуваємо себе всередині.
Картини можна переглянути у Державному історико-архітектурному заповіднику «Стара Умань».
Новий робочий тиждень розпочинається під впливом антициклону. З південних широт до Черкащини транспортується субтропічне повітря. Збережеться спокійна, суха та сонячна і по-літньому тепла погода з середньодобовою температурою на чотири-п'ять градусів вище середніх багаторічних значень. Отже, у вівторок, двадцять третього вересня, в обласному центрі опадів не передбачається. Температура повітря вночі плюс чотирнадцять, удень до плюс двадцяти шести. На решті території також сонячно, температура коливатиметься від плюс одинадцяти до плюс двадцяти шести. Температура води у Дніпрі, в Черкасах станом на понеділок восьму годину ранку плюс дев'ятнадцять. А наші пращури передвіщали погоду за горобиною. Якщо горобини у лісі багато, на дощову осінь, якщо ж мало, на суху. Рясно ягід на горобині до суворої зими. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Бережіть себе і стежте за нами у соцмережах. За нами правда та перемога. Все буде Україна!